Коротше, да, е, останні новості, які що, я реально купив е, хату в селі. Я отак о, пиздів, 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 з'їздив в село раз, поїхав в село два і нахуй купив хату. Така хуйня. М, Хочете, розкажу вам реально охуєнну тему. Також, щоб ви поняли. Ця хата, яка продавалась, я приїхав, е- приїхав в село вже з ціллю, типу, її подивитись і купити. А мене перед цим я набрав батю, батя пішов, подивився цю хату, скинув мені відоси, набрав, я кажу, бля, ну треба, треба, типа, ну, треба, щоб я приїхав туди-сюди. Я приїхав, стою тако з батькою курю, він каже: а ти знаєш, що, типа, оця хата, яку ми зараз будемо дивитись, отак через будинок, отак через будинок, хата, в якій жив твій прадід і твій дід. І я, каже. Я кажу, ніхуя собі. Кажу, прадід, і дід, і ти, і вся хуйня. Він каже, да, всі там, всі там росли. Прикинь. І це по факту, я, блядь, тупо по сусідству з хатою, де жив мій прадід. Ну, їбать охуєнно. Прикинь. Батя взяв за ріелторські, за ріелторські? Ну таке. <laughs> Бля, я не. Коротше, я не думав, що, типа, першу хату, яку я куплю в житті, буде виглядати так. Але як уже є. Коротше, хто не бачив. <clears throat> Е, хто не бачив, хата. А ну сек. <clears throat> Хто не бачив, хата виглядає так. Не знаю, я в сторіс постив. Може, ви бачили, а від, ну, хуй знає, може відос ні. Хата виглядає отак. Це Чиназіс. <laughs> Отак хата виглядає. Така двіжуха. Але я ще не зняв, я, коротше, не зняв. Е... Е, не зняв дві, я, дві віранди. Там є ще дві віранди з двох сторін вони так виходять, але типа ху, що з ними робити, я взагалі хуй його знаю.